Трамп не зможе скасувати санкції проти Росії. Чому? Зараз розкажу. Всі вже напевно чули про ці важкі санкції проти нафтового сектору Р Ф. Ми не будемо повторюватися, що там потрапило під санкції, але скажу так: Росії дуже-дуже боляче. Це сто відсотків призведе до серйозного збою в експорті Р Ф нафти до Китаю та Індії, головних її покупців. До сьогодні дуже багато російських суден та нафтотрейдерів уникали санкцій. З сьогоднішнього дня цього не буде. Але ж чому Трамп не може прийти та все просто скасувати? Тому що в С Ш А існує система противаг та стримувань. Для того, щоб скасувати санкції, Трампу доведеться провести це голосування через Конгрес, дві палати. І далеко не всі республіканці з цим погодяться. Тому Трамп може дуже багато говорити, але по факту це дуже складна історія, яка, напевно, не буде можлива навіть після перемир'я між Україною та Росією.